У період літніх відпусток у фоє Рівненського обласного драматичного театру людно. 25 липня тут відкрили додатковий центр вакцинації для рівнян. Щеплення проводять вакцинами Pfizer, Moderna та Coronovac. При заповненні письмової згоди пацієнти мають вказати, яку саме вакцину обирають.
Ми зараз тут вакцинуємо вакциною Pfizer, тому бажаючі приходять, ми їх опитуємо, оглядаємо і дозволяємо вакцинуватися.
Черга на вакцинацію рухається доволі швидко, каже рівнянин Василь. Вся процедура зайняла у нього не більше 10 хвилин.
Хочу їхати за кордон. Подзвонила сімейний лікар і сказала, що сьогодні буде.
За словами координаторки вакцинації на Рівненщині Олени Гандзюк, окремий центр для щеплень має бути у кожному з районів, а також у містах з населенням понад 100 тисяч мешканців. Керуючись цим правилом, каже, вирішили відкрити в обласному центрі окремий центр.
Ми зійшлися на тому, що він має бути, локація його теж у Рівному має бути. І того в нас в області 5 центрів вакцинації: Сарни, Вараш, Дубно, Рівненський район в діагностичному і місто Рівне в драмтеатрі.
Речниця облмуздрамтеатру Ірина Боровець каже, центр вакцинації акторам та працівникам театру не заважає, оскільки зараз вони у відпустці і підготовка до вистав почнеться лише за 2 тижні.
Наші глядачі дуже часто говорять про те, що приходять сюди за зціленням. Ну, от реально, вони кажуть, це місце сили. І чому ні? Звичайно, це для нас трошки стресово, тому що ми мусили підготуватися, ми не звикли до того, що в театрі відбуваються такі події. Але ця будівля все-таки належить рівнянам, це не приватна власність директора театру, моя чи когось з акторів. Виникає потреба, і ми відкриті на це.
Щеплення в облмуздрамтеатрі триватиме 7 днів на тиждень з 9 по 17 годину. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.